Сьогодні я, як випускник і кандидат в народні депутати по округу номер 62, завітав до своєї рідної школи. У мене було багато виступів. Я веду гурток «Джентльмен Клас», керую молодіжною громадською організацією «Еволюція». Але я ніде і ніколи так не хвилювався, як перед виступом в рідній школі. Ні для кого не секрет, навчання в школі для нас залишається найяскравішою сторінкою в нашому житті. Скільки б не було років шкільної пори, які б відповідальні пости ми не займали, кожного разу, заходячи в рідну школу, ми повертаємося в дитинство, до своїх вірних шкільних друзів, до своїх вчителів, оцінку і думку яких ми завжди цінуємо.
Осыпает осень листьями дорогу украшает, рассыпаясь и звененьем подметает листья красочные пятна октября. Свет струится, ярость веры багровеет вереница, и, качаясь на ветвях, на тонких спицах, опадает, словно тает на глазах. Осенний блюз звучит в тиши, ты не молчи, ты напиши, о, я так хочу, я так стремлюсь услышать твой осенний блюз. Услышать твой осенний блюз.
А що таке школа взагалі? Це не будівля і не спортзал, це педагогічний колектив. Саме ви, шановні вчителі, були моїми першими мамами і сподвижниками. Ви вчили мене не піддаватися труднощам, бути лідером і залишатися при цьому чесною та порядною людиною. Вчили любити свою країну та людей, які в ній проживають. Ви завжди допомагали при виникненні труднощів. Ваша теплота і розуміння до дітей. Відданість своїй справі змушує мене захоплюватись вами.
Що це квітів так багато і красиво так у нас. Свято вчителя сьогодні всіх вітає Перший клас. Вчитель, він людям готовий віддати без вагань тепло свого серця, скарби своїх знань. За це йому шана, за це йому слава, за це йому наша любов полум'яна.
Наші любі вчителі, ми вас всіх вітаємо, щастя, здоров'я, добра вам бажаємо. Будемо слухати, будемо цінити, радість переносити кожної миті.
Хочу в цей святковий день побажати вам, хай сонце і багатство навіки поселяться в ваших душах. Нехай сонце і багатство наповнюють всі ваші будинки, нехай збудуться ваші мрії. І кожен день всі діти виконували б домашні завдання, і всі піднімали б руки, нехай вам буде болісно і важко вибирати, кого викликати до дошки, коли всі, абсолютно всі хочуть відповісти. Нехай дитячий шум на перервах звучав би для вас як найкрасивіша мелодія, і щоранку ви поспішали б у школу, щоб почути зачаровані ноти. Нехай буде вічно молодим ваше серце. Даруйте і приймайте в подарунок добро, щастя, злагоди, душевної широти і краси, посмішки, гарного настрою, слухняних і розумних учнів, нових відкриттів на довгі роки вперед. З Днем вчителя вас, мої дорогі!